Всім привіт! Сьогодні на огляді топовий український хардтейл Cyclone SLX Pro Trail на 29 колесах. Доступний в розмірах S та M, є варіант в насиченому червоному кольорі. Велосипеди марки Cyclone створюються українською професійною командою. Вони працюють більше 10 років і за цей час досягли хороших успіхів у своїй праці та популярність. Давайте поглянемо, що за сюрприз вони нам підготували. Алюміній 6061 з подвійним батінгом, подвійною зваркою і поліруванням швів. Сучасна прогресивна технологія, рама створена під стандарт Boost 12 на 148 мм. Надає високої жорсткості і точності на трейлах всьому задньому трикутнику рами та й в цілому всьому велосипеду. Сучасна трейлова геометрія із заниженою верхньою трубою, кут рульової колонки 66,5 градусів. Ну і внутрішня проводка всіх тросів, як вишенька на торті. Погодьтесь, рама виглядає просто неперевершено. Окремо, що більш за все виділяється на цій моделі, це міцнюща вилка RockShox Yari з дуже м'яким ходом 160 мм та пружиною Debonair. Створена для екстремального стилю катання і також під буст. Тип вилки повітряна з масляним демпфером Motion Control RC. Також є можливість регуляції відскоку. Така вилка дозволить вам завойовувати будь-які підйоми та спуски з максимальним контролем та комфортом. Також дуже крута фішка цієї вилки в тому, що в залежності від рельєфу траси, по якій ви їдете, її можна налаштувати на хід 120 мм і 160 за допомогою важелю на лівій нозі. При цьому жорсткість амортизації залишається незмінною. Виніс на 50 мм. Кермо типу Riser від КС на 780 мм ще збільшить ваш контроль. Дуже якісні гріпси від німецького виробника Ergon. Бустові втулки на обох колесах на промпідшипниках, задня на 6 собачок. Ободи алюмінієві на 32 спиці для безкамерного використання. Покришки з топовим протектором для агресивної їзди по бездоріжжю. З такими колесами вам не буде страшно заїхати в бруд або пісок, літати на трейлах та приземлятися. Ну і по асфальту також не гріх проїхатись. Дисково-гідравлічна система гальмування Shimano Deore M501 з каліперами на двопоршневій конструкції. Гарантує контрольованість байка практично в будь-якій ситуації. Задній ротор на 180 мм, передній на 200. Гальмівні ручки укорочені. Це ще і дуже надійна система, яка убезпечить вас від небажаних травматичних поломок у відповідальний момент.
Трансмісія на велосипеді стоїть також від Shimano, лінійки Deore. Задня касета на 10 зірок, найменша найбільша 11-40 зубців. Шатуни від Provil, довжина 170 мм на 34 зубця. Каретка з полою віссю на виносних підшипниках. Задній перемикач RD M600 з технологією Shadow Plus, яка стабілізує ланцюг та перешкоджає його спадіння. Також на ньому втілили технологію Dynasys, яка робить перемикання плавнішими та зберігає постійну ефективну енергію зчеплення і момент. Манетки і трансмісія від Shimano гарантують вам надійність та довершену ергономіку. Дуже комфортне сідло. Велосипед укомплектований дропером діаметром 31,6 мм, виліт 125 мм, керується манеткою на рулі. Такий підсиділ стане вам в нагоді при велозмаганнях на бездоріжжю, на яких важливі навіть частки секунд, при тренуванні або простому катанні. Ваша перевага буде в тому, що ви зможете керувати посадкою на підйомах та спусках, зміщуючи центр тяжіння для більш практичної їзди, підвищеного комфорту та безпеки. Тепер давайте підсумуємо. За порівняно низьку ціну ми маємо топовий трейловий байк, зібраний на дуже якісному навісному обладнанні, вилці RockShox Yari, вартість такої вилки близько $500, шиманівською трансмісією практично топового рівня та дропером, вартість якого становить $125. Велосипед чудово підійде для велобеккантрі, це такий тип подорожей без величезних сумок та рюкзаків з мінімальним набором необхідних речей. Придбавши цю модель, ви почуватиметесь королем бездоріжжя, вершин, трейлів та крутих спусків. Зможете значно покращити свої навички катання та точно показувати найефективніші результати в велозмаганнях. Придбати цей крутий всюдихід ви можете на нашому інтернет-сайті за пару кліків або скористатися можливістю відвідати наш фізичний магазин, в якому ви зможете розглянути цей та багато інших велосипедів, приміряти та вибрати шолом, купити декілька необхідних аксесуарів. Магазин знаходиться за адресою місто Київ, бульвар Вацлава Гавела, 18. Дякую за увагу. З вами був магазин Velosklad.com.ua. До нових зустрічей!